Хочу вам показати один <clears throat> череті магазин, де мені подобається дуже великий набір чайничків. Подивіться, тут весь час працюють е, немолоді бабушки. Вони мені такі милі. Подивіться, які тут чайнички. А оце натуральний камінь. Я не знаю, що це за котик, але це натуральний камінь, тут ушко відбите. Ось такий великий. Подивіться, які різні, різні, різні чайнички. Скільки їх тут. Ціла колекція. Я ніде стільки чайничків не бачила, тільки тут. Свинки, сови, котики. Бачили? Які хочеш. Дуже гарні. І великі, і малі. Ну, всяких разностей багато взагалі-то. А ще й тут. Бачите? Статуетки, зрозуміло. І ось мені, мені сподобалась оця корзиночка з квітами. Англійська. Дуже гарненька, тільки розочка відбита. А тут корзинка дуже гарна. Прелість, прелість. О, це я не знаю, що це таке. Ось така штука. А ось дивіться, яка прелість. Як вам така квіточка?